Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Нині, коли готується Віфлеєм та прикрашається вертеп, по всій землі сяє пам'ять святих мужів та жон, сповнених давніми обітницями та промінням благодаті. У минулу неділю Православна Церква святкувала пам'ять святих праотців, а сьогодні вшановує Великий собор святих отців. А хто ж такі праотці і хто ж такі отці? Праотцями називаються ті, що жили від Адама до патріарха Авраама, з четвертого по друге тисячоліття Старого Заповіту. А отцями іменують святих людей від Авраама до початку нової ери. Отже, нині загальне свято усіх старозавітних праведників та праведниць, які вірою і правдою служили єдиному Богові, із роду яких з'явився на землі довгоочікуваний Месія Христос. Сьогодні за церковним уставом на літургії читається Євангеліє, яке в черговий раз сповіщає нам родовід Спасителя. Священна генеалогія Ісуса Христа ділиться на три частини по чотирнадцять поколінь у кожній. Перша частина відкриває історію Ізраїля від Авраама до Давида, коли євреями правили патріархи. Друга частина сповіщає період від Давида до Вавилонського переселення, коли іудеями керували царі. І третя частина охоплює той час від Вавилонської неволі до народження Господа нашого Ісуса Христа, коли уся влада в Іудеї належала первосвященникові. Святитель Іоанн Златоуст на перші рядки Святого Євангелія дає таке тлумачення.
Апостол Матфей розділив родовід Спасителя на три частини для того, щоб показати, як євреї зі зміною влади не хотіли ставати кращими. Вони навіть при управлінні патріархів, суддів, царів, священиків не бажали вдосконалюватися у доброчесності, хоча мали і заповіді, і закон. Саме тому, як повчає нас блаженний Феофілакт Болгарський, боговибраний народ чекав найдосконалішого царя, первосвященника і суддю. Таким з'явився на землі Христос, але і його вони розіп'яли. В сьогоднішній день ми з вами поставимо запитання, а чому родовід Ісуса Христа розпочинається із Авраама, а не із Адама, як у євангеліста Луки? Оскільки апостол Матфей писав Євангеліє до євреїв, то він вирішив найбільше підкреслити, що Христос походить із роду царя Давида і Авраама. Власне, таке свідчення про довгоочікуваного Месію, яке збігається з усіма пророцтвами, являється найкращим благовістям для впертих і гордих іудеїв. А віддалення до Адама народжувало б нові запитання. За давньою східною традицією, родоначальником і продовжувачем роду рахувався тільки батько. Ось чому сьогодні у Євангелії ми з вами чули, як більше сорока разів повторялося слово «родив» у чоловічому роді. Авраам родив Ісаака, Ісаак родив Якова, Яків родив Іуду, і так аж до праведного Іосифа. Якщо ми з вами споглянемо на перші два списки родоводу, ми дійсно нарахуємо по чотирнадцять поколінь у кожному. А якщо порахуємо у третьому, то лише нарахуємо тринадцять, а євангеліст зазначає, що теж чотирнадцять. Чи є у цьому якась неточність? Ні, немає, оскільки чотирнадцятий рід третього списку відведений для Пресвятої Богородиці, яка від Духа Святого народила Месія Христа із роду царя Давида. А буквена сумарність ім'я Давид утворює число чотирнадцять, що теж не випадково і має тут своє значення. Дві тисячі років тому назад Діва Марія наділила правом кожну жінку входити у родинні лінії і бути такою, яка нарівні із чоловіком теж продовжує рід людський. І сьогодні кожен слухач і читач священного Євангелія може поставити наступне запитання: а чому в родослівні Ісуса Христа згадуються як святі люди, так і ті, які мали недобру репутацію за життя? Більше того, апостол міг би з легкістю опустити імена певних грішних персонажів. Деякі церковні екзегети зазначають, що апостол Матфей взяв із будинку Іосифа родову книгу і переписав із неї усіх предків без жодних змін. А святитель Іоанн Златоуст на ці рядки Євангелія дає таке повчання. По-перше, євангеліст навмисно залишає грішних людей, щоб посоромити євреїв, які завжди хвалилися своїми предками. По-друге, Господь не відкидає жодного грішника і бажає спасіння кожному, якщо воля людини не перешкоджає цьому. Так у родоводі Спасителя згадується цар Манасія, який у сьомому столітті до нашої ери відібрав Єрусалимський храм у євреїв та віддав його язичникам. Цей цар п'ятдесят два роки навчав боговибраний народ ідолопоклонству. Цей цар вбив пророка Ісаю. Цей цар навіть приносив людські жертви темним силам. Господь ще за життя покарав його. Вавилонський правитель Асур посилає військо, яке завойовує Єрусалим, забирає владу у Манасії, а його забирають та відвозять до неволі. У рабстві Манасію скрутили бубликом, прив'язали його ноги до голови і помістили у вузьку клітку, в якій він знаходився більше семи років. На сьомому році неволі Манасія, кощунник, згадав, що він натворив, і став слізно плакати і просити у Господа прощення. Господь почув щиру молитву Манасії і вкладає Асуру думки випустити Єрусалимського царя із неволі. Коли відкрили клітку, Манасія бубликом викотився на дорогу. Лікарі на протязі шести місяців допомагали йому розправлятися, а потім вчили його ходити. Манасія знову став царем Єрусалиму. Церква Христова нам ставить покаяння царя Манасії у приклад щодня. Коли ми з вами усі підходимо до сповіді, завжди чуємо від священика молитву: Боже, Спасителю наш, иже пророком Твоїм Нафаном, покаявшемуся Давиду о своїх согрешениях, оставление даровавый, и Манасину покаяние молитву приемый. Серед родоводу Ісуса Христа було немало таких людей, але і всі вони теж покликані до спасіння. І ми з вами, коли або читаємо, або чуємо сьогоднішнє Євангеліє, де перечисляються імена аж сорок двох поколінь людей, часто на ці імена не звертаємо увагу або віддаємо їх монотонному переліку. Однак поставимо запитання, а чи має генеалогія Ісуса Христа до нас особисто якесь значення? Звичайно, має.
Родовід Ісуса Христа – це родовід віри в єдиного Бога, яка з настанням месіанських часів народила святе православ'я. По-друге, усі ми з вами брати і сестри у Христі і далекі родичі між собою. Якщо від кожного із нас провести родові лінії назад, то вони обов'язково перетнуть сьогоднішніх святих отців, дійдуть до праотців, з'єднаються із Ноєм, а через нього з Адамом. Серед багатьох народів світу, особливо євреї, до сьогоднішнього дня оберігають свої родослівні лінії. Ми з вами, на превеликий жаль, знаємо своїх предків лише у третьому, максимум у четвертому роді. А ось, до прикладу, православні серби, які з давніх давен ведуть свої метричні книги, вони знають мінімум своїх предків до п'ятнадцятого коліна. І не тільки знають, але і за упокій поіменно поминають. У неділю святих отців із року в рік, коли Євангеліє нагадує нам імена багатьох святих праведників, ми не забуваємо і старозавітніх праведниць, які не брали у руки меча, які не будували царства, які не змінювали кордон держав, які не стояли у центрі історії. Але ці благочестиві жінки вірою і правдою допомагали своїм чоловікам, виконували свої материнські обов'язки, а найголовніше – передавали віру в єдиного Бога своїм дітям. Лія, Сара, Ревека, Девора, Маріам, Рахіль, Авігея, Авісана, Іудиф, Сепфора, Сусана, Есфірь, Руф, Анна, Єлизавета. Ми з вами згадали тільки небагато із тих, які перелічили, але Богу єдиному відомі імена і явних, і тайних благочестивих подвижниць Старого Заповіту.
Сьогодні серед великого сонму старозавітних святих на церковному небосхилі яскраво сяє зірка Волинської землі, преподобний Амфілохій Почаївський. Народився батюшка у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році в селі Мала Іловиця тодішньої Волинської губернії. З дитинства Яків ходив до храму, допомагав своїм батькам, а від тата Варнави перейняв досвід костоправа. Під час Першої світової війни він лікує поранених солдат на фронті, потрапляє до австрійського полону, після звільнення з якого у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Яків приходить у Почаївську лавру. На цій святій горі молодий послушник настільки сумлінно трудився і фізично, і духовно, що його в швидкому часі постригають у монашество з ім'ям Іосиф, а з плином часу висвячують у священний сан. В тисяча дев'ятсот сорок першому році Господь наділяє преподобного даром прозорливості. До отця Іосифа за молитвою, за благословінням, за порадою, за зціленням стали приходити тисячі людей. Тодішній намісник лаври, архімандрит Панкратій, благословляє старцю жити у будинку на монастирському кладовищі та приймати людей. Особливо влітку вулиця Липова у Почаєві була постійно заповнена підводами. Всі чекали черги до преподобного. Ми собі навіть уявити не можемо, які навантаження ніс цей угодник Божий. Адже кожна людина, яка приходила до старця, приносила йому своє горе, свою біду, свої хвороби та свої проблеми. Це тільки вислухати, а ще дати поради, а ще підтримати, а ще по-християнськи поспівчувати.
Бували такі дні, що батюшка приймав по п'ятсот чоловік за день. По людським силам, це знає кожний священик, це неможливо. Але преподобний Амфілохій своїм праведним життям стяжав таке велике смирення та жертовну любов, що Господь та Пресвята Богородиця допомагали йому у таких навантаженнях. Батюшка, крім цього, ще часто вночі молився, і він говорив: день для праці, а ніч для молитви. Звичайно, це усе не подобалося радянській владі, яка у цей час масово закривала храми, яка переслідувала віру, яка відправляла у концтабори священників. Найбільше випробування преподобний перетерпів у хрущовські часи, коли батюшку намагалися розстріляти, коли його хотіли скинути з високої галереї Успенського собору, коли його напували отрутою, коли його постійно переслідували. Але Господь оберігав свого угодника. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році за вказівкою Хрущова місцева влада намагається закрити Почаївську лавру. Але преподобний Амфілохій не дозволив цього зробити. За це сповідництво Чорний ворон відвозить батюшку до Буданівської психіатричної лікарні, що на Тернопільщині. Потрібно зауважити, що караюча психіатрія в С С С Р існувала як практика пригноблення непокірних. Особливу роль у цій злочинній практиці відігравав Юрій Андропов, який при підтримці Хрущова на партійних зібраннях постійно наголошував самих активних архієреїв, священиків і монахів пропускати через мережу психлікарень.
Офіційно це називалося для національної безпеки Ес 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 Ер, а неофіційно для приниження дисидентів та подавлення фанатиків. Останні назви відносили до самих стійких православних людей. Але і ця система не зламала преподобного Амфілохія, і він <clears throat> Ісусовою молитвою спасався від надмірних знущань у психлікарні. Зві-, На протязі шести місяців у цій лікарні в організм отця Іосифа вводили такі страшні хімічні препарати, що його тіло розбухало до невпізнаваємості. Звільнила з пекла батюшку Амфілохія дочка Сталіна Світлана Алілуєва, яку у свій час старець зцілив від душевної хвороби. Після лікарні преподобний не може жити у Почаєві, оскільки паспортний стіл примусово його виписав. Батюшка вирішив пережити цей час гонінь у себе на батьківщині у рідному селі. І коли народ дізнався про це, масово став їхати у Малу Іловицю. Радянська влада скасовує рейсові автобуси, виставляє патрулі міліції, залякує, але народ не дивиться ні на що. І вдень та вночі, через ліси та поля, на транспорті та пішком прибував до батюшки Амфілохія. У себе на батьківщині старець щодня служив водосвятні молебні, кропив людей святою водою, помазував єлеєм, поминав усі записки, говорив короткі слова проповіді і лікував хворих людей. Звичайно, це все не подобалось радянській владі. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році апарат ка де бе завербував племінника преподобного Амфілохія. Нерозумний хлопець в мороз на тракторі вивозить свого святого родича у болото.
Через вісім годин батюшку Амфілохія знайшли у лісі напівживим. Його відразу з Іловиці привезли сюди, у Почаївську лавру, і тут постригли у велику схіму з ім'ям Амфілохій. А через шість років Господь забирає свого сповідника у вічні оселі. Преподобний Амфілохій за життя так догодив Господу, що Бог забрав його першого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року до себе, власне тоді, коли цей день є день світського Нового року, а відповідно цей день є завжди вихідний, а відповідно люди мають можливість залишити свої безкінечні роботи і приїхати сюди, на цю святу гору, для того, щоб долучитися до сонму лаврських хорів і разом єдиним серцем та єдиними устами прославити Бога в Троїці славимого та Його святого угодника, преподобного Амфілохія. І сьогодні, у цю новорічну ніч, багато із вас залишили спокуси Нового року і прибули у Почаївську лавру для того, щоб тут, на цій святій горі, разом помолитися в першу чергу за мир у нашій державі, помолитися за себе, за своїх рідних і близьких, помолитися за лікарів і хворих, помолитися за владу і воїнів, помолитися за поневолених і подорожуючих, і взагалі за усіх православних християн. Сьогодні ми з вами об'єднуємося спільною Євхаристією і свідчимо ближнім і дальнім, що наш духовний корабель великий, і пливе він по цьому морю, орієнтуючись на високі, яскраві та точні маяки. Цими маяками являються преподобний Іов, преподобний Амфілохій, усі преподобні Києво-Печерські, преподобний Олексій Карпаторуський, преподобний Іоанн Затворник, преподобний Лаврентій Черніговський та багато інших святих.
На превеликий жаль, сьогодні проти нашої церкви, проти нашої віри піднімаються чорні хвилі, які хотіли б підтопити наш духовний корабель, які бажали би залякати. Але Господь сильнішої бурі від наших сил не посилає. І якщо нашому поколінню людей доведеться терпіти якісь випробування, нехай у цьому нашим помічником буде преподобний Авва Амфілохій. Батюшка за свого життя пережив чотири політичні режими, пережив дві світові війни, пережив знущання від австрійців, німців, комуністів і атеїстів. І при цьому усьому преподобний завжди втішав вірних людей такими словами: «Не бійтеся, діти, гонінь, з нами Бог, все пройде, але церква залишиться до закінчення віку». Знаючи подвиг преподобного Амфілохія, його сповідництво, будемо і ми з вами у нашому житті захищати нашу святу, рідну віру православну, пам'ятаючи, що у християн останніх часів не буде особливих подвигів, і тільки за одне збереження істинної православної канонічної віри ми маємо надію на помилування та спасіння. Амінь.